Привіт! Я Семенова Оксана, студентка Національного авіаційного університету. Наша команда представляє нову ідею під назвою «Вудочка, а не риба». Для виникнення ідеї нас надихнув винахідник соціального бізнесу Мохаммад Юнус та новий бренд, що вирішив проблему безробіття матерів. Сьогодні в Україні не існує соціального бізнесу як такого, проте є багато людей з незахищених верств населення. Наша ідея полягає у створенні інтернет-магазину, де продаватимуться різноманітні речі, хенд-мейд, прикраси та сувеніри. Тому модель наступна: є дві ролі – продавець та покупець. Продавець, в свою чергу, може бути майстром, людина соціально незахищених верств населення, яка вміє виготовляти сувеніри або ж виявила таке бажання. Звичайний продавець розміщує свою річ на сайті та має можливість обрати суму від продажу, що піде на благодійність. Покупець, у свою чергу, купує у майстра та обирає шлях, куди направляться витрачені ним кошти. Тому ти безпосередньо залучаєшся до благодійності, і така процедура є абсолютно прозорою. Для кожного ж учасника процесу є свої заохочення. Чому ж це повинно спрацювати? Сьогодні існує безліч аналогів інтернет-магазинів, аукціонів та магазинів, і всі вони виконують різні функції. Та було б чудово об'єднати їх разом заради допомоги та благої мети. І найголовніше, люди, що потребують підтримки, отримують вудочку, а не рибу, та відчувають, що вони можуть жити самостійно. Тож зробімо нашу ідею спільною.